У маленькому провінційному містечку стояв старий готель, який давно закрили через кілька загадкових зникнень гостей. Місцеві обходили його десятою дорогою, бо казали, що вночі з його порожніх кімнат лунають несамовиті крики й плач. Але для журналіста Макса це був ідеальний сюжет. Він приїхав до містечка влітку, взяв ключі від готелю старого сторожа і оселився в найвіддаленішій кімнаті на останньому поверсі. Уночі Макс установив камеру, щоб зафіксувати будь-які аномалії. Перша ніч минула майже спокійно, хіба що він відчував дивне відчуття, ніби хтось спостерігає з темряви. Наступного дня він знайшов у коридорі старий щоденник, який належав одній із зниклих гостей. У записах жінка описувала дивні голоси, що кликали її і шепотіли її ім'я, навіть коли вона була сама в кімнаті. Третьої ночі камера зафіксувала рух, темну фігуру, що з'явилася у коридорі, хоча Макс був упевнений, що нікого там немає. Вона повільно наближалась до його кімнати, а у повітрі відчувався запах старої іржі і землі. Макс спробував вийти з кімнати, але двері ніби зачинились самі по собі. З камери долинав приглушений шепіт. Він тут. Він прийшов. Почався страшний галас. Удари по стінах, ляскаючі звуки, підітячий сміх. Макс спробував зателефонувати, але сигнал пропав. Коли наступного ранку до готелю приїхали поліціянти, у кімнаті не було ні Макса, ні його речей. Лише камера стояла на підлозі, а на записі кадри, де Макс стоїть у темряві і шепоче. Відлуння тиші, воно поглинає. З того часу ніхто не наважується ночувати в готелі. Іноді, коли заходить місяць, у вікнах можна побачити силует Макса, що блукає коридорами і чекає на наступного гостя.